Спека змінилася. Ох, дивіться, <laughs> дощ. Дали світло тільки що. Думаю, зараз піду включу насос і піду покупаюся. Що, мам, дощ почався?
Да. Оце так почнеться і перестане.
Ой, як пахне, зато хорошо.
Почнеться і перестане.
А ти знаєш завжди, як я поллю.
Ох, уже глядяться. Отака колюча.
А, ти роза. Я думаю, що ти тут сидиш, а ти розу підв'язуєш.
А, я ж, ну, ти бачиш, які порозпускалися, воно ж ні к чорту.
Тільки ж не обрізай уже нічого, бо вона, бідна, така нещасна.
Ні, ні, воно
А в нас немає, я нитки купила.
я увесь он попускала, ну знаю, як воно буде.
Я купила нитки, а ти в'яжеш з усього, мам.
Та на що мені воно нужно? Нитки гроші розходувати, як воно.
Так вони ж вже куплені, вже гроші розходили.
Я того тих синтетики не понімаю. Воно це і потягне трошки.
Ідемте купатися в басейн. Чесно, така жара була, що нема чим дихати. А я думаю, ні, не буду йти в басейн, не буду охладатися. Тому що я, знаєте, ну я не знаю, як це сказати. Думаю, а як отим хлопцям отам в окопах, як на навчаннях важко, жара, все. Не можуть вони піти скупнутися, не можуть вони відпочити. Думаю, не буду купатися, як витримку для себе роблю. А зараз трішки стало, як кажуть, ой, зараз хвилиночку, а я вімкнула. Стало трішки прохладніше, піду скупнуся. Думала сьогодні поїхати в город, треба ж купити оту цю, як називається. Це треба їхати в нову лінію, бо там саме, воно хоч і дорожче, але там саме якісно. Це я маю, щоб від сонця пластик не розкладався. Фух, давайте поїдемо, поліземо. Скоріше сказати, о, тільки зібрала, подивіться, знову. То в мене круг мій спасательний плава. Трошки полежте на драбинці, поки я окунусь, добре? А то я... Та ні, водичка тепленька, можливо, я не буду кричати. <laughs> Давайте. І ви хочете, ну давайте. Раз, два, три. Попливли. Не знаю, якось я так люблю воду, я так люблю купатися, але я помічаю, що я зовсім мало. Якось настрою немає. З мамою там ото балакаємо, звісно. То повна хата була, казали, ой, немає де навіть лягти. А то пусто, зовсім пусто, ми вдвох. Мама хоче побалакати, в мене оце в першій половині дня закладає так вухо, що в мене такий вакуум, що я не можу розмовляти, розумієте, розмовляю, воно таке ехо в голові. Кажу, мам, ти розказуй, а я буду слухати. А відповідати да або ні, бо я не можу мене. А сьогодні у Лениної, у невістки нашої, от де ми їздили, свати, день народження у батька, вони нас і приглашали, вони кожен рік відмічають. Але ми кажемо, ми не приїдемо, чесно. І ото Лена, бідна, там готова, ну у них родичі приходять, вони там ото Відмічають. Ну, без баяна, без пісень, але так, знаєте, поїдять там, каравай привозять, там, ну, булку там хтось таку пече, Лена їсти готує. Приїжджають, ми просто посидимо. А я кажу, ні, ми не приїдемо, чесно. Я не люблю. У мене як чоловіка немає. Ну, чого я буду без чоловіка десь їхати, скажіть, будь ласка. Він там паше, як негра на плантації, вибачте, нельзя так за негров казати, ну, скажу. А я буду по днем народження. Я казала, мам, хочеш, я тебе одвезу, погуляєш, заберу. Ні-ні-ні, ні, я теж не хочу. Ой, боже, боже. Ото наварила каструлю борща, і зараз ми з мамою ото її їмо. Це я тут поставила, щоб ми. В обід, кажу, мороженое купила, ото в холодильник, кажу, мам, на остудися, вона мороженое. А ти, я говорю, я не хочу. Я взагалі щось останнім часом мороженое не дуже люблю. Ото заморожену воду ще нічого, а мороженое так ні. От вона мороженое з'їсть. Щас це Дімуша з'їв мороженое. Кажу, Діма мороженое теж не любить. І він, знаєте, він прямо як, не знаю, як відчував. Десь, ну я не знаю, за скільки, можливо, за тиждень прийшов додому і приніс нам три морожена. Каже, це Саші, бабушки, тобі, мам, такі хороші морожена. Кажу, синок, а ти? Він каже, я не хочу морожена. І одне мороженое так довго валялося в холодильнику, то що я не їла, я тоді віддала бабушці. Саша з'їв, і мама з'їла. Мама любить морозиво. Мама любить морозиво, тому я й купляю. Хоча вона каже, ой, ні, не надо, не надо, воно таке дороге. Оце, знаєш, це вопрос дороге. Я кажу, мам, ну невже ти не заслужила з'їсти мороженое, невже ти не заслужила з'їсти якусь там гарну. Ну вона м'яса не їсть, тому що їй жувати дуже важко. Вона навіть оце в борщі попадеться. Вона каже, чого ти мені не вибрала? А сьогодні мені Люда, сусідка, каже, Алла, як у тебе називається цвіт волос? Я кажу, холодна ваніль. Каже, боже, я так хочу такий колір. Кажу, так купи краску, де покрасься. Вона каже, ну як ти будеш, купи мені таку краску. Кажу, ну ти ж розумієш, що треба спочатку обесцвечуватися, потім. Вона каже, нічого, я все зроблю. Кажу, хорошо, як буду в городі, куплю. <laughs> Так що не такий поганий колір, як там хейтери пишуть. А взагалом, ви знаєте, я для себе зробила такий висновок, що я на стрімах, я не хочу балакати про те отрод'є, яке отам, оті пліткарі. І це, знаєте що, є такі люди в Україні, яким я не подобаюся. Вони мене ще ненавидять за те, що я колись в 16-му році я сказала, що Росія наші брати, що нам не потрібна ця війна, нам потрібно її закінчувати. І вони мене ненавидять, вони правильно роблять, тому що зараз, сходячи з того, що ці брати почали таку війну повномасштабну, я їх розумію. Але оті орки, ота проститутка, яка має своїх, оце ж хто заходять там пишуть, і до Діми, це оте шобло. Просто проститутка. Вона каже, що я як мати, їй шкода мене, що в мене син пішов. Хіба їй зрозуміло, вона ніколи дітей своїх не нянчила, вона їх на батьків кидала, бо вона займалась проституцією. І зараз вона бігає, як от, знаєте, як там одна є блогерша російська, Вона розповідає про них. Ні, я її не то, що там її поважаю, але вона правду каже, що вона обслуговує солдат, а потім на чоловіка каже, що він не такий. Вона просто не може жити життя. І вона мене славізує, їй жалко мене як матір, бо вона мене розуміє, що мій син пішов і його вб'ють на війні. Та як ти можеш розуміти, коли ти дітей своїх не вирощувала? Коли ти з дітьми ні разу не була, у тебе одне гулянки, п'янки і все. Я не знаю просто. Та залиште ви мене в спокої. Що ж я вам так не даю? Я розумію, що ви мене не любите, тому що тоді я з вами спілкувалася, в мене були зустрічі із сибіряками, але з сибіряками у мене зустрічі були не раді вас, Кацапйор, Кастановський, оце, які Путіна підтримують, а раді тих українців, які поїхали, і у них там їхня зараз, як кажуть, родина, по-вашому сказано. Коли ви вже заспокоїтеся, Боже, і вам так хочеться і на ту Сніжинську, Боже, та Сніжинська, вона собі живе, вона собі живе. Якийсь там у нас конфлікт був, все, вона собі, вона за мене не згадує, за нею. Ви ж хочете похожі бути і на Самвела, і на ту Сніжинську. Та ніколи ви не будете такими. У нас, який би не був Самвел, яка б не була Сніжинська, яка б не була Ковальчук, ми ніколи не обдурюємо пенсіонерів, собираючи гроші. А ви це робите. Ви навіть розповідаєте, що ваші діти онкобольні, що ви збираєте на військових, а ви брешете, ви збираєте для свого, я кажу, для своєї потреби, щоб ніде не працювати, ніде не працювати і жити, жирувати. Але у вас так не вийде. Я вас одне прошу, не треба мене згадувати. Я ніколи, ніколи не повернуся. Ой, як ми раніше дружили. Раніше, то було раніше. Я зробила дуже великі висновки, які ви є. Ви розповідаєте, як вам погано живеться, бо у вас, ви вже зараз почали, що вас влада воює. Я отак слухаю деяких блогерів і розумію, що воно все під копірку, що у нас, що у них. Але різниця в тому, що ваші мальчики прийшли вбивати нас, своїх братів. Ми до вас не прийшли, і ми вас не вбивали, і ми вас ні про що не просили. А ви Ковальчук, Ковальчук, Ковальчук. Так я кажу, ви прекрасно знаєте, що в мене, я працювала на СТБ, у мене всі екстрасенси, битва, всі екстрасенси, розумні, нерозумні, знаючі, не знаючі, я їх всі знаю. І отак я підтримую і спілкуюся з ними по сьогоднішній день. І оті коментарі, де отам пишуть, скоро ти будеш мусором там за Діму, що ляже, або мені що, я пересилаю. І мені, знаєте, що пишуть? Що вас не чекає там така, Райське життя до 100 років. Ні. Ні, мені конкретно кажуть, що в цієї людини почнуться проблеми. Не за мене, а виходячи з ваших коментарів. Так що я ж вам кажу, а ота шмонька, яка обзива нашого президента, господі, що їй обзивати нашого президента? Що вона навчилася тільки як ноги роздвигати? Кому попало? Кому попало? І вона мені розповідає, в мене, вибачте, в мене один чоловік був і другий чоловік. Оце все. І все, і в мене сім'я, я ради сім'ї горло перегризу. А воно оте, проститутка, ще якась проститутка буде, вибачте, нашого президента і вдоль і впоперек. Ти жалкуєш, що твій президент на тебе уваги не звертає, да? Так я думаю, що ти не в його вкусі. Боже, це просто караул. Просто жах. Так що я ж кажу, ото так. Не треба мене любити. Я сказала, що я вас при зустрічі буду просто плювати вам в обличчя, тому що ви підтримуєте пуйла. Так що не малюйте там собі картини, що я така погана, от раніше все було хорошо, ми і сиділи. А ти поспівай калину, поспівай, чого? Ти ж співала калину. От нечего делать. Поспівай, чого ти не співаєш зараз? Псиш, що в тюрму посадять, да? Та нічого, не посадять. Не посадять. Ти там хорошо в зоні теж знайдеш собі місце. О, бачите, скільки побачила. А то оце забирати, це хто захоче подивиться, хто не захоче. Ото на прямому стрімі оце це балакать про оцю нечисть не хочеться, просто не хочеться. А зараз я в воді про це балакаю, тому що вода змиває все. Угу. Так. Фух. Не знаю, треба їхати. Це ж зараз 3, 4 години. 3 години не було, 4 години буде світло, а що далі? Не буде світла. Поїду, мабуть, я з'їжджу в нову лінію, да куплю там оту бризкалку проти. Вчора купила, десь купляла на базарі, чи десь ну, таки не в нову лінію, від колорадського жука, побризкала. Люди добрі. Він як сидів, так і сидить, бо я вранці сьогодні поливала картоплю. Він сидів, так і сидить. Тобто, я ж кажу, що Люда каже: "Алла, візьми соду і уксус". Кажу: "Люда, я вчора соду і йод бризкала помідори. Якщо воно хімія не допомагає, а воно вже хімія, які ліки в нашій країні. Це просто дурять нас. Ну там нічого нема, там просто якоїсь крейди накидали і все. То, що я вчора ж кажу, побризкала, сьогодні вранці встала, вони всі махають мені: "Алю, алю, ми живі, ми живі, потомство, яйця, все". <laughs> Не знаю. Шкода, звичайно, що помідори такі чорніють, але це така дрібниця. Сьогодні он 100 дідушки, ми дідушку не включаємо, бо він же мотає в місяць 100-120 кіловат.
А там у мене була паста томатна і що плазми дуже багато. Так я перенесла, кажу: "Мам, давай за диван поставимо, там прохладніше". Є ще 5 банок пасти, помидори ще не буде. Та я вас. Саме головне, це щоб бомби не летіли, щоб здоров'я було, щоб підтримувати наших. А в мене є кого зараз підтримувати. А я підтримую не тільки одну лінію. Я те підтримувала, там і підтримую. А їм це не подобається. Чого ж ви кричали, що у вас така держава, ви підтримуєте своїх мальчиків? Для того, щоб наживатися на них, а я ні. Я гроші не збираю. Я ні одної копійки руками не тримала і тримати не буду. Прошу, відцепіться, нечисть. До мене ніколи не пристане, а до вас ви ж по собі бачите ваше здоров'я, а далі ще гірше буде. Далі буде ще гірше. Так що, будь ласка, заспокойся, куча навоза, і успокой своїх шавок. Тому що це смішно, це просто смішно. Ви пишете, я вже це пережила, коли твої оті там інваліди, оті нещасні. Так то ж нещасні люди. Все. Висказала все, що хотіла сказати, щоб голову людям не морочить на стрім, бо дуже багато честі про вас там балакати. І ви викупалися, да? Так ви знаєте, на зло. На вулиці не жарко, на вулиці он хмари стали. Бачите, я ось відкрила. Зараз. Зараз ще телефон у воду впущу, то буде крутізна. Бачите, я ось відкрила оцей кусок, і воно гарно нагрівається тепер. Ось тут качає ось цей насос, він перекачує, там всасує тут. Это. Ну, якби був пилісос, то вода була б, звісно, прозрачна, прозрачна. Ну, без пилісоса поки. А як в річці подивитися, така грязна вода, що взагалі. Он, диви, диви, в'яже, в'яже. Ох, і бабуся сьогодні ругала її опять. Я тільки встала, вона вже за двором. Кажу, я запру калітку, заховаю ключ з вечора, ти не вийдеш за двір. Ой, та отут же ж трошки бур'ян. Кажу, там уже нема бур'яна, там уже нічого немає. Вон дивіться, які в мене кани нещасні. Зовсім нещасні. Ну нічого. Мама каже, до Нового году виростуть. <laughs> Це за забора. Забор робить тінь, а вони люблять сонце. Ну, та все одно, дивіться, як астра. Оті кущі тут були, як воно називається, із смородини. А тепер астрочка, і хороша така клубочка гарна вийшла. Взагалі, чесно кажучи, я люблю. У мене немає ніякого дизайну, нічого. Я сама де вліплю, там і буде. Мені подобається в нас у дворі. Нема нічого зайвого. Так, знаєте, все толерантно, спокійно і гарно. І все зроблено своїми руками. Оце саме головне. Саме головне. Так що Як казав Коля Тіщенка, караван йде, собаки. А, ні, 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 ні. Караван лає, собаки йдуть. <laughs> Так оце і в мене. Лайте побільше, тому що ви робите мені перегляди, ви заходите, ви дивитеся, а я не буду <laughs> називати вас. Хто ви такі, що ви такі, хто знає, той знає. А так на сміття ходить, дивитися, це не цікаво. Це просто не цікаво. Так, ну що, добре. Я ще покупаюсь трішки, а потім, мабуть, все-таки поїду в місто за. А що робить вдома, коли світло вимкнуть? А в душі, отам наверху, я вчора накачала ще більше. Гаряча. Мама вчора вечором купалася, хоч розбавляй. Просто гаряча вода. Пока. Ні, ви можете зі мною ще купатися. Я вас не виганяю з басейну. Давайте зі мною ще купайтеся. А це я навіть в басейні їсти варю. <laughs> У мене навіть в басейні є кастрюлі. Ні, це такий ковшик, я буває ним збираю отам оті мухи, бо сито в мене отам. А от буває ж мошкара та пух падає, то я його збираю. До побачення, до нових зустрічей. Дякую вам всім за підтримку Дмитра. Він таке маленьке відео робить, але дуже важко йому, дуже важко, тому що то, що жарище, а то, що все болить, мишці болять. Ну, як правильно я кажу, що відрізали пуповину. Ситуація відрізала пуповину між мною і Дмитром. Це правда. Я навіть цього не скриваю, тому що я настільки люблю своїх дітей. Я настільки, у мене Саша, вона така, вона від Саші, вона така більш самостійна. А Дмитро у мене, він такий, він мамин. Він мамин, тому що він же ж без батька був. Батько такий, царство небесне, не буду нічого казати про покійника. І тому дійсно, і я у нього кажу: "Синочок, тобі хтось дзвонить?" Каже: "Та ні, там той-то, той-то, то там оті друзі, що ну, воюють". А так ніхто не дзвонить. Привіт. <laughs> Бабушка вам привіт передала. Ніхто не кажу. А кажу: "А що ж та подруга, що тут була?" Ні, каже, ні, вона любить гроші, любить все в шикі, шоколад. Тобто він мені і вранці, як можливість є, і в обід, іде на обід, дзвонить, щось там прибіг, теж телефонує. Бо я для нього саме головне. І нехай це так буде. Смійтесь, якщо вам смішно. Я вважаю, що я як мати. А вони там пишуть: "Мати вас послала мати". Як ви розумієте, таке написати може людина, яка не розуміє, що таке материнська любов, яка не розуміє болі дитини. Це просто, я не знаю таких людей, крім оцієї однієї андатри, що мешкає на Кубані, її отам, отаких прихильників.
Там то посплетничаем, то посрем, то поебемся, как они там що делают. Я не знаю ні одної матері з кругу свого знайомих, які б нехтувалися моїми дітьми. Слава Богу, у мене нема таких. У мене всі такі, що за дітей, за своїх глотку перервуть і життя своє віддадуть. Так і я. Тому пишіть, будь ласка, піднімайте рейтер мого каналу. А писакам, що вб'є, здохне, все. Чекайте, чекайте, вам скоро прийде гарна звістка. <laughs> До побачення, до нових зустрічей. Вимикайте.